Була їжа тільки для імператорської сім'ї. Якщо любите дуже шоколадний смак, як я, не можна його їсти, що може зашкодити вашим зубам. Що ж робити? Всім привіт! Мене звати Оля. Я вітаю вас на каналі VedMedia і запрошую на свою кухню разом приготувати дещо смачненьке. В літній спекотний день перше, що приходить в голову, коли хочеться солодкого, це морозиво. Ну хто його не любить? Солодке, охолоджуюче. Особисто я обожнюю шоколадне морозиво. Але, на жаль, кожного дня не можна його їсти, бо, по-перше, морозиво воно занадто калорійне, бо містить багато цукру і жирів. А по-друге, магазинне морозиво може містити в собі стабілізатори, барвники або інші речовини, які не дуже корисні для нашого здоров'я. Але ж літо, хочеться чогось солодкого і охолоджуючого. Що ж робити? Дивитися це відео до кінця, бо сьогодні я розкажу і покажу, як приготувати три простих літніх охолоджуючих десерта, які можуть стати чудовою альтернативою морозива. Але перед тим, як почати, не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підписатись на мій канал. А тепер поїхали! І перший рецепт – це заморожений йогурт з ягодами. І для нього нам знадобиться приблизно чотириста грамів густого йогурту без домішок, дві столових ложки меду, чайна ложка ваніліну і сто грамів будь-яких ягід. У мене це суміш лісових заморожених ягід. Цей десерт готується дуже просто. Спочатку до йогурту я додаю чайну ложку ваніліну. Оп. До речі, якщо не полюбляєте, можете не додавати. І дві столових ложки меду. Замість меду можна додати, наприклад, кленовий сироп. Один і два. Все це перемішую. І далі до йогурту треба додати ягоди. У мене є блендер, і я просто все це перемішаю блендером. Якщо у вас немає, то ягоди перед тим, як додавати в йогурт і перемішувати, я дуже рекомендую розім'яти виделкою чи ще чимось, бо ми будемо його заморожувати, ягоди замерзнуть і будуть дуже твердими, що може зашкодити вашим зубам. Тож обов'язково розімніть ягоди. Я просто все перемелю блендером. Тож додаю ягоди.
І просто взбиваю все це блендером. Дивіться, який чудовий колір вийшов. В принципі, це і так смачно, але ми відправимо е, наш йогурт з ягодами на три-чотири години в холодильник. Можна розлити його по формам для морозива, якщо у вас є такий. Можна розлити по будь-яким іншим формам і відправити в морозильну камеру. Заморожений йогурт я дістала, порізала на порційні кубики і можна насолоджуватись. Якщо у вас є форма для морозива, просто дістаєте з форми і насолоджуєтесь. Воно має в міру солодкий смак і дуже гарно освіжає. Це морозиво не тільки смачне, а й корисне, бо в йогурті містяться пробіотики, що допомагає вашому кишківнику, а ягоди – це джерело антиоксидантів. Тож нічого зайвого. Смачно і корисно. Для другого десерту нам знадобляться два стиглих банани, буквально тридцять мілілітрів мигдального молока, столова ложка какао-порошка і столова ложка арахісової пасти. Банан треба нарізати кружальцями і відправити спочатку у морозильну камеру на пару годинок. Один і другий. Тепер банан я складу у харчовий пакет і відправлю у морозильну камеру. Заморожений банан я дістала, переклала в чашу блендера, до нього додаю мигдальне молоко, столову ложку какао-порошку. Якщо любите дуже шоколадний смак, як я, я додам ще півложечки. <laughs> І а, столову ложку арахісової пасти. Бажано, щоб арахісова паста була без домішок. І всю цю суміш я тепер просто взаб'ю блендером. Ось так. І таке бананово-шоколадне морозиво з горіховими нотками виходить. Це дуже смачно і корисно. Це дуже просто, але неймовірно смачно. Воно густе і має текстуру таку, як і в морозиво, і чудово охолоджує. Спробуйте!
Стигли банани надають природну солодкість. А ще банани – це джерело калію, що дуже корисно для вашого серця. І, чесно кажучи, цей десерт – мій фаворит, бо шоколадно-банановий смак – один з моїх улюблених. Третій рецепт – це персиковий сорбет. Для нього нам знадобиться два стиглих персика і сік половинки лимона. Все дуже просто. Персики необхідно почистити від шкурки, порізати на невеликі кубики і відправити у морозку, в принципі, за тією ж схемою, як і банан, на дві-три годинки, щоб він замерз. Заморожений персик я пересипала в чашу блендера. Туди просто вичавлюю сік лимона. До речі, якщо фрукт трапився не сильно солодкий, а такий трав'янистий, для солодкості можна додати меду. Зовсім трохи. І тепер просто перемелюю все блендером. Ось і все. Персиковий сорбет готовий. За таким принципом можна приготувати сорбет із інших фруктів. Просто нарізаєте, заморожуєте, блендер, трохи лимонного соку і готово. Особисто з моїх фаворитів, окрім персику, ще манго і кавун. Спробуйте, це дуже смачно. І, до речі, сорбет готували ще в стародавньому Китаї. І тоді для заморожування використовували лід прямо з гір. Ну і, звісно, це була їжа тільки для імператорської сім'ї і дуже заможних людей. Ну що, тепер ви знаєте, що морозиво без морозива можливо. Смачно, просто і корисно. Хіба не диво? Пишіть в коментарях, чи сподобались вам ці рецепти. Також діліться своїми улюбленими рецептами літніх охолоджуючих десертів, бо саме завдяки вам мій контент стає смачнішим. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку і підписатись на мій канал.
Це надихає мене робити більше корисного і смачного контенту. Також не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Підтримуйте один одного. Обіймаю і до зустрічі в наступних відео.